Так, ну що, я прийшов гриль розтопляти. Ось у мене, дивіться, отакий от. Ну, чи, чи то мангал, чи Бог його знає що. Ну, таке місце для топка така. Ось відро з дровами, ось решітка, на ній буду смажити. Ну, це такий імпровізований, імпровізований гриль. Ну, саме головне, що решітка є. Ну, буду топити. Так, мангал розгорівся. Буду смажити. Так, ось бачите, як у мене міняється висота мого мангалу.
Так, ну що, я допікаю свою скумбрію. Ось уже хазяйка біжить.
Ну що тут виходить? То? О, зарум'янилася.
Да, все получается.
А я без тебе яблучко добре з'їла, запечене.
Ага. Молодець. Ага.
Е, Таке гарне вийшло, воно тож сок вибіг, а тоді впиталося так, я ще туди всередину залила, так як з медом.
Ага. Понятненько.
Таке добре.
Ну, я сейчас он ще там пару хвилин, он уже, бачу, догоряє.
Так що тобі то що гарне.
І буду, і буду нести вже.
Да, за, зарум'янилась хорошо.
Ага. Що? Готова риба. Ось.
О, апетитно виглядає.
Апетитно. Зараз спробую так.
Зажарилася така гарна, а пахне.
Пахне.
Угу.
Я попробую акуратно перекласти.
Дуже пахне. Ага.
О, все нормально.
Да, дуже пахне.
Де яка красива.
О, красива, да, красива.
Так. Оце прибираємо на наступний раз.
Рибка. М. Ой, а запах на весь двір, Саш. А, пахне. Да. І спеціями, і лимончик дуже гарна. Будемо смакувати і всім приятного апетиту. Смакуйте разом з нами.
Рибинка в порядку. Так.
Ух ти, як пахне прямо на всю хату.
На.
Я роздіваюсь в коридорі і той.
Та й мені дуже пахне. Так, вона, бачить, не тільки під, підсмажилася, а прикоптилась.
М, аромат який. І прикоптилась.
Ага.
М, та вона взагалі на всю хату.
О, до, добре.
На всю хату пахне.
Ага. Ну, хорошо, аж, аж слина біжить.
Така дуже смачна. Угу.
Добренна. Ох, і рибьоха. Дивіться, яка присмажена, прикопчена.
Оце дивлюся на рибу і так пахне димком і нагадує літо, пікнічок, де смажили, сиділи і ті сардельки, рибка, так?
М. А. Ну,
Ой, така добра, ароматна, прямо той не Ну так літом це ж нагадує, а, а димком пахне.
ну і добре, мені, мені і зараз нічогенько буде. Та понятно, що літом лучше.
Ні, ну я кажу, що вона нагадує зараз димком, ароматом самим таким димком літні пікнічки.
Ага. Вірю, мені так само. І мені так само.